Дам безплатно салату. Накопаю, пошту оплачу. Дивіться, скільки. Вона дуже гарно, коли цвіте. Отут було буквально там кущик чи два, а зараз так розрослося, і коли зацвітає, просто бомба, просто красота. Ну така, її щось треба робити. Я минулого року його копала, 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 а тільки воно більше розрослося далі. Тобто я його розворушила, хорошо йому жити стало, <laughs> і воно краще поросло. Ну, буду боротися, якщо знає хто, як боротися з салатою, як її вивести. Я знаю, треба було не садити. Ну, посадила. До речі, я <laughs> посадила дуже багато років назад. Тому такі діла. Оце така робота. Буду над цим працювати. Маєте пораду, як її вивести, пишіть. Буду вдячна, прислухаюся до кожного. А, червона ікра, чорна щука, парфуми, кали, стрептокарпус. Все, що не потребує зараз ковиряння в землі, <laughs> пропоную до продажу. Пишіть, замовляйте. Ікра, можливо, кому потрібна, дуже-дуже смачна. Кижуча зараз нова появилася в нас. Така смачна, ви ж там в ролики бачили, я вам показувала. Дуже-дуже смачно. Дякую вам за перегляди.